Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами справжнім сімейним рецептом лагмана. Це та страва, яка збирає всіх за одним столом, дарує тепло і особливий настрій. Ну що, починаємо? Я дала сюди олії, тепер даю ось таке м'ясце. У мене свининка, у вас може бути баранина, що угодно. Нарізана, бачите, на дрібні отакі шматочки. Огонь повинен бути нормальний, щоб вона не тушкувалась, а обсмажувалась. За години 4 я замаринувала своє м'ясо в аджику. Аджика люба, яка у вас є. У мене мегрельська. Я потім влітку, коли буду робити собі очередну заготівлю, я з вами поділюся. Все, обсмажуємо наше м'ясце. Наше м'ясце, гляньте, як гарненько просмажилось. Не треба засмажувати сильно. Тому зараз ми присалюємо його. Даємо ваші улюблені спеції. Лагман — це така страва, знаєте, це у мене зелена аджика, паприка. В лагман кладемо все, що у вас є у холодильнику або в шафі з продуктами. Так. Тепер даємо цибульку, перемішали і продовжуємо обсмажувати. І одразу туди піде морковка. Нарізаємо її ось так крупними шматочками. Мішаємо. Все, даємо перчик наш. Отак от гіркого трошки, помідорку. Якщо більше у вас є, кидайте більше. Нема помідор, зовсім не кидайте. Обійдемося з пастою. До речі, ви зможете готувати цей лагман у себе на плиті в будь-якому тяжелому посуді. Ну, я думаю, казанок у кожного є на кухні. Ще раз присалюємо. Все. І зараз ми цю красоту заливаємо водичкою. Це ваджа. Будемо готувати наше м'ясце до готовності. Все. Бачите, наскільки це просто і швидко. Поэтому зря лагман бояться робити. Так. Тепер заливаємо водичкою. І чекаємо, поки наше м'ясце приготується. Ще додаємо сюди ось, у мене тут 3 чайні ложки томатної пасти.
Поки м'ясо готується, йдемо варити лагман.
В кастрюльку налила водички. Далі сюди даємо сольки.
Нормально, щоб лапша у нас була солона. Далі даємо олійки. Це обов'язково. Раніше, коли робили вручну лагман, то його змащували олійкою. Але у нас, я вам показувала, ось такий купований лагман. Він дуже смачний, я вже мільйон разів готувала, це не реклама. Називається локшина лагманна яєчна. Ну, просто великолепно. Тому вона найкраще підходить до лагмана. До речі, лагман перекладається як локшина. Так, і чекаємо, поки закипить наша водичка. Так, я ще сюди зазвичай даю суміш спецій яких-небудь, яких я люблю. Там, може, італійська така, прованська. Ну, я зараз, у мене грузинська суміш спецій. Так, вода наша закипіла. І бросаємо локшину. Беріть так, щоб вам було на кількість людей. У мене 3 людини, тому я умовно поділила її на 3 частини і ось таку жменю беру. Читайте на упаковці, як готувати. Ця локшина готується, вода закипіла, я кинула, вода закипіла і готується ровно 1 хвилину. Все. Так що ви дивіться на упаковку тої локшини, яку ви будете варити. Зараз. Це дуже гарна, смачна локшина. Просто вона мені дуже подобається. Чекаємо, закипає. Варимо 1 хвилину і достаємо. Все. Да, кришкою же ж не накривайте. Так, лагман наш проварився хвилину, гляньте, який він класний, бачите? Все, відсіжуємо і йдемо дивитися, що там наше м'ясо. Дивіться, який класний у нас вийшов лагман. Нічого не злиплось, оце такий він повинен бути. Дивіться, якого кольору наша ваджа. Красота невозможна. М'яско я попробувала. Вже готове, смак непередаваємий. Тепер ми сюди даємо картопельку. Ось, довільно нарізану. Ще буквально 10 хвилин. Тобто ви поняли, ступень приготовленості залежить від вашого м'яса, яке ви покладете. Просто дивіться на м'ясо. Приготувалось все. Кидаємо картопельку. Ну, а картопелька тут буде готуватись хвилин 10, не більше. Все, чекаємо картопельку. Все, картошечка наша готова. Даємо часничок, а петрушечку кинемо кожному в таріль. Все, наша ваджа готова. Дивіться. Все, клас. Все готово. Прелесть. Попробуем на смак. Бесподобно, ідеально. Так, і ще даємо спецію, без якої вообще перші страви не страви. Це хмелі сунелі. Отак чуть-чуть. У мене саморобна, справжня. Ой, який запах. Просто шик. Все, накриваємо. 10 хвилин настаюється. І збираємо наш лагман.
Збираємо наш лагман.
Ось такий вийшов у нас лагман, ароматний, ситний і дуже домашній. Готуйте для своїх близьких із любов'ю, і вони обов'язково оцінять. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і будемо разом творити кулінарні дива. Щастя, миру вам і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!